Хочеться, щоб цей заклад жив, жила історія, тому що, ви знаєте, знаючи нашу історію, правдиву історію, я думаю, що ми побудуємо нашу громаду, нашу Україну таку, як вона достойна.
Хочу від щирого серця, особисто від міського голови привітати музей з ювілеєм. Насправді не кожне місто, не кожна громада може похвалитися, що має музей, має такий культурний осередок, який виконує в нас дуже багато функцій. Хочу побажати йому процвітання, хочу побажати успіхів, такої слави.
Спасибі вам усім, які ходять на роботу, які отримують пенсію. І кожного місяця, я впевнена, що кожен із вас донатить нашим воїнам.
Перші почали впроваджувати виставки. Отакі от була виставка «Голодомор», яку оформляв Ткаченко Олесь Миколайович. Да. Потім були виставки, присвячені Надсону. Я проводила, писала кучу пісень на цю тему. Господи, це пласт величезний. Дякую. Хай Бог береже наш Боярський краєзнавчий музей, нехай він процвітає. Восени дівчата хлопцям дають от коша, а ми вам вирішили подарувати шановному колективу шматочок осені. Потім ви посмакуєте оце все.
Гарбузи!
Я тримаю.
Подякувати в першу чергу вам як керівнику, колективу, який працює багато років, всім дотичним до закладу з моменту його заснування. Дійсно, це музей, це той заклад, куди ти приходиш і наповнюєшся. Розвитку, процвітання, всім добра, всім здоров'я, натхнення, любові і перемоги, і миру. І дякую всім всім за роботу і за всім тим, хто дотичний до цього закладу.
Обожнюю наш музей і бажаю усім приходити сюди лише з гарними думками, надихатися, надихати, творити і нести культуру в світ.
Дає відчуття нашої історичної пам'яті, нашої глибини нашої пам'яті, відчуття батьківщини, яке повинно допомогти нам зараз вижити. І дай Боже, щоб цей музей і далі плідно працював.
Ви знаєте, що в Боярці був такий цікавий польська пасічна школа. І недавно люди знайшли ось такі кокарду іменно з цієї школи, знайшли її на дорозі між Бояркою і Глевахою. Можливо, там Марко Шляховий, може, навіть потеряв. Це невідомо, хто потеряв, але хтось з глеваських, скоріше всього, хлопців потеряв. Це дореволюційна така кокардочка, ну невеличка, але Це, да, пам'ятка, так, до вашого музею невеличкий подарунок.
А працівникам музею я хочу побажати цікавих знахідок, невпинних отих пошуків, творчих досягнень. І, мабуть, ви спроможні це зробити, бо ви саме віддані справі цього музею.
Поздравляю з такою подією. Бажаю всім здоров'я, наснаги і слава Україні!
Ви створюєте майбутнє. Діти наші, які приходять сюди, які вчаться шанувати історію свого рідного краю, вчаться жити в Боярці, цінити Боярку. Вони ніколи не забувають оцих хвилин. Я вітаю вас і бажаю вам натхнення.
Тяжкі часи бішусь і нуджу, війни жорстокі жнива, але, спираючись на дружбу, Україна б'ється і жива. І ми живі, бо помним свято для вас, рожденним у цім дні, людською шаною до хати заходить так, як до рідні. Бо ви створили коло щиро вас кріпко люблячих людей. Це український символ віри. А віра – Божий привілей.
Дуже щиро хочу привітати музей з 50-річчям. Це і велика дата, а може ще й мала. Я думаю, що не тільки я, а й більшість митців принесуть свої твори для того, щоб збагатити музей самим прекрасним, чудовим, що в нас є в Україні.
Особисто я хочу подякувати всім ще в ролі керівника. На жаль, вже як колишнього керівника, хочу повідомити, що я лишаю посаду директора, але я впевнена, що в музеї все буде добре, враховуючи мій чудовий колектив, да, кажу мій, тому що це дійсно рідні люди, з якими дуже приємно було працювати. Дякую всім за підтримку. Ми один для одного були, знаєте, дійсно тією опорою, і кожен міг підтримати в складний період порадою чи ділом. Дякую вам всім. Слава Україні! Все буде добре.